Доброго дня! З вами компанія AEGROUP, найкрупніший виробник агротехніки в Україні. Більшість фермерів знають нас як виробників соняшникових жниварок, яких ми виготовляємо вже більше десяти років. Але сьогодні річ піде не про них. Друзі, до вашої уваги представляємо глибокорозпушувач Soil Worker на сім робочих органів. Перевагою нашого глибокорозпушувача є ось така пружинна стійка. Це спеціальна розробка наших конструкторів. Вона з'єднує робочий орган з основною рамою. Розпушувач має сім робочих органів, які оснащені ріжучими ножами та долотом. Також лапи оснащені зривними болтами. Однією з важливою перевагою нашого розпушувача робочі органи, які зроблені з дуже міцної сталі Hardex. Під час зустрічі робочого органа з перешкодою пружина стискається і тим самим поглинає енергію удару. Після проходження вона повертає робочий орган в початкове положення. Також маємо два шлейф-катка, які розбивають грудки після рихлення і рівномірно розподіляють ґрунт по всій площині. Глибокорозпушувач має трьохточкове кріплення, його вага складає дві тисячі п'ятсот кілограмів і агрегатується з тракторами від двохсот десяти кінських сил. З вами була компанія AEGROUP. Дякую за увагу, до зустрічі!